Користуючись моментом, хочу вам подякувати за Томос і за армію. Повірте мені, що це стало відправною такою крапкою, з якого почалася наша українська свідомість. І ваша в цьому дуже велика заслуга. Це люди сьогодні не усвідомлюють, це був переломний момент в нашій історії. І тому від імені Українського конгресового комітету Америки, від імені діаспори хочу вам за це скласти великий уклін. Це велика частка вашого рішення і ваших дій.
Дуже дякую вам, пане Романе. Декілька днів тому ми святкували день народження його Всесвятості Вселенського Патріарха, який дуже любить Україну і дуже вірить в Бога. І саме зусилля його Всесвятості і мене, як президента, п'ятого президента України, дозволили нам не просто створити церкву, не просто отримати Томос, а об'єднати всі церкви і показати світові, а ким зараз є російська, мені навіть церквою її не виходить назвати, і ми маємо застосувати санкції проти Гундяєва і російські попи, які є п'ятою колоною, які підривали стабільність України, підривали нашу здатність до оборони, працювали на ФСБ, точно мають понести відповідальність. Світ, Україна і події останнього року довели правильність стратегії розвитку держави, яка полягає в армії, в мові, вірі, ЄС, НАТО, Україні. Полковник Порошенко, доповідь закінчив.
Пане президенте, ви часто буваєте на Сході. Врешті-решт, ви той, хто заклали фундамент, можна сказати, української армії, розбудови української армії. І буваючи на Сході, часто спілкуєтеся з нашими військовими. У вас дуже дружні такі стосунки, як я, власне, бачу з ваших інтерв'ю, спостерігаємо. Я знаю, як багато ви і ваша команда сьогодні робить для допомоги армії, зокрема, ось ці броньовані унікальні автомобілі, які зберігають життя нашим військовим. І ось під час спілкування з військовими, що ви відчуваєте, які настрої у них панують? І чи впевнені вони у завтрашньому дні? Яка у них мотивація? Які вони мають побажання, а можливо навіть і прохання?
Ви абсолютно праві. Крайній раз я повернувся з фронту 25 лютого, 24-го, 25-го, якраз на річницю широкомасштабного вторгнення. Я вважав і вважаю, що найбільш правильно провести цей день разом з нашими військовими. І по всій лінії Донбаса ми мали можливість зустрічатися з командуванням і представниками 7 бригад наших військових, які в цей час дають відсіч російському агресору. І що ми побачили там? По-перше, ви задали питання про мотивацію. Цим кардинально відрізняється, незважаючи на дуже отруйну російську пропаганду. Відрізняються наші воїни від російських орків. Вони мають мотивацію. Вони знають, що вони там роблять. Вони знають, за що вони воюють. Вони знають і дуже люблять. І це є ключовий меседж. Вони дуже люблять Україну. Вони воюють за власну землю, за власну країну, за власні родини, за власних дітей, дружин. І ніхто з орків не може пояснити, а що вони там роблять.